Вітаю вас, підписники та гості каналу Те Саме Село. У нас продовжується засніження нашого села. Сніг падає кожного дня. Сьогодні така була навіть, я б сказала, якась невеличка хуртелиця, тому що дуже сильний був вітер і прям завивало снігом. Дуже холодно на вулиці, мороз невеликий, дивилась на градусник, мінус два градуси морозу, але на вулиці, ну, відчувається прохолода така нормальна.
Добре, добре.
Що, тепле? Тепленько, да?
Вже майже готова картопелька для наших свинок. Хай ще трошки провариться. Тепер іду на вулицю. Треба повісити стірку. Можна було відразу під грубку. Стиралка, в принципі, все вижила. Але повісимо на вулицю, воно там промерзне трошки і буде більш свіжіше. Одягаємося тепленько, бо дуже холодно. Сніжок на вулиці. Подивіться, ця одежа, яка висіла на вулиці, яка вона дубова, замерзша повністю.
Зараз ще намелю товчі, тому що вже закінчується, щоб було на найближчі дні. Товч ми мелимо, зараз покажу вам на якому агрегаті. Ось такий комбайн, чи як він правильно називається, сюди засипається товч, підключається він до елек... до електрики. Сюди товч засипається, ось тут і такий відкривається, і воно там його перебиває, меле. Ось сюди підв'язуємо знизу мішок, і туди мелиться товч. Товч мелимо із овесу і пшениці перемішане. І ось така товч виходить. Бачите, тут залишки вже залишилися цієї товчі. Ось така товч має вийти.
Уже майже п'ята вечора. На вулиці починає вечоріть. Іде такий дрібненький сніжок падає. Зараз будемо ліпити вареники. Розкажу вам, поділюся своїм рецептом. Знайшла я його в інтернеті. Зайду туди, бо, мабуть, вітер. Тому поділюсь, поділюся, як я роблю. А роблю. Не накрила нічим машину. І тепер просто позамерзали вікна. Я, чесно кажучи, навіть боюсь нею кудись зараз виїжджати. Я ще зимою ніколи не їздила, і мені самій дуже стрьомно. То чекаю, поки приїде брат, то може він зі мною проїдеться, я хоч відчую, як це їздить по морозу, по голольоду. Ось, вчора я її обшкрібала трохи, але воно все одно. Тати, йдіть їжте! Що, котики? Сідайте, борщ майже нагрівся.
Це що це українське. А?
Ціла банда котяча.
Не французький. Такий.
Так, коту, не мішайте.
Так
Сметанка. Колочуйте, хлібчиком, ковбаска, сало. Смачного.
А я роблю вічно.
Зараз буду робити тісто для вареників. Цей рецепт я сама знайшла нещодавно в інтернеті. Дуже мені сподобався, легкий, і тісто виходить просто на воді, дуже класне, м'якеньке, еластичне і не розвалюється при варці. Це йде тісто на кип'ятку. Нам треба три стакани борошна.
Два. Борошно в мене вже просіяне. Три стакани борошна. Далі сюди додаємо одне яйце. Після цього треба перемішати. Я вам ще рецепт цього тіста запишу на екранчику. Можливо, кому знадобиться. Після того, як ми перемішали, нам треба сюди додати олія. Олії. У нас, у мене, до речі, ось є блокнотик такий з рецептами, тут записано, щоб я нічого не забула і завжди в нього підглядаю.
Їсти.
Олії нам треба три столових ложки. Візьмемо нову ложечку. Раз, два, три. Три столових ложки і тепер теж перемішуємо. Далі нам знадобиться стаканчик окропу, кип'яточок, тому що це тісто йде на кип'ятку. Прям кип'яток виливаємо. Тобто закипіло і відразу туди в муку. Ну, при вимішуванні ось такої консистенції буде, його треба так добре-добре розколотити, і коли охолоне, тоді вимісити руками. Ось таке тісто виходить. Воно ще тепленьке, залишаємо його тепер на двадцять хвилин і будемо ліпити. Ну що ж, поки наше тісто остиває, пропоную приготувати начинку. Сьогодні у нас будуть вареники із капустою. Капусту я вже промила, зараз будемо її тушити. І з домашнім паштетом. Протушимо зараз гарненько капусточку. Додам ще туди цибулинку одну.
Поки що не, не закриваю кришкою, нехай випаровується волога. Потім прикрию кришечкою. Буду додавати цибульку, можна додавати цукру, якщо дуже кисле. Там перчик, соль, за смаком уже як ви любите. Так, це буде паштетик. Всім привіт! Мене звати Сніжок, і я сижу, чекаю вареничків, бо моя хазяйка сьогодні їх робить. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що в нас тут дуже багато котиків. Я ще знайшла в холодильнику сир, вже готовий, заправлений з ізюмчиком. Ізюмчиком мама робила налісники. Тому ще тут трошки вареничків із сиром вийде. Зараз будемо робити.
Якщо я ліплю вареник з іншою начинкою, зараз, от, наприклад, в мене буде з паштетом, перед цим я робила з капусточкою. Я роблю трішки іншу форму самого вареника, щоб потім розрізняти. Тому що варимо ми там всі вареники разом. Ну, я маю на увазі вареник з капустою, так, і вареник з паштетом. Ось ліплю як звичайний, потім ось ці кінчики з'єдную. Звісно, із сиром <laughs> солодкі будуть варитись окремо в муку. Ось. І виходять ось такі кругленькі вареники. Щось схоже на великі пельмені. Ну що ж, ось така кількість вареничків у мене вийшла. В цій деці в мене вареники з капустою, ось ці такої форми. А ось це, типу, великий пельмень, це у нас вареники з паштетом. Ось тут ще в мене є на досточці вареники із солодким сиром. Ось цю деку я зараз заморожу, поставлю в морозильну камеру, нехай заморожується і буде на потім. А солоденьких вареничків декілька штучок зараз зварю собі, і це буде моя така вечеря. Ще залишилось прибрати свою робочу поверхню. Все в мене в муці, мука навіть на підлозі. Зараз приберу, помию посуд і буду вечеряти. Все це в нас буде заморожуватися. У нас така зручна, класна, велика морозильна камера є, Атлант. Ось, дуже давно хотіли собі морозильну камеру і купили ми її, мабуть, років півтора назад уже. Зараз заодно покажу наші запаси. Тут у нас в основному запаси це така всяка зелень, там ягодки, тому що м'ясні запаси вже закінчилися, але скоро буде свіжина. Тут у нас цілий ящик, ми заморожуємо, заморожуємо кукурузку і потім використовуємо її на піцу або в салати. Кукурузку ми взагалі не купуємо, абсолютно взагалі. Ось тут у нас є, ну бачите, це у нас малинка, це тут, мабуть, брокколі. Я наверх поклала його тут небагато. Там у нас ще є, зараз дістану, заморожена чорниця. Ось запаси наші вітамінчики. Так, ідемо далі. Тут а, теж малинка, а, грибочки заморожені, відварені, брокколі і цвітна капуста. Так, морозилка вже хоче, щоб я закрила. Це теж брокколі і цвітна капуста. Це в нас кабачок кільцями йде.
Так, тут у нас далі що? Тут у нас мама рубала курей, тушила в лоточках закутане. Тут наліснички. Так, тут у нас перець, перець з смужками. І перець я морожу ось такий ціленький. Це для того, щоб потім фарширувати, бо ми дуже любимо фарширований перець їсти, і це дуже класно, ну, дуже смачно виходить. Тому ось завжди ще ось так морозимо. І ось тут в кульочку у нас морожені раки ще є. Так, а там знизу, здається, нічого, да. Ось. Ось такі у нас запаси. Тут у нас що? Це кукурузка, яку зараз використовуємо, це морозиво. Зараз у нас зима майже, а я зимою їм морозиво. Ну що ж, моя вечеря готова. Ось такі варенички сьогодні в мене будуть із солодким сирочком з ізюмчиком, із сметанкою і із ягодками чорниці та малини. Всім смачного, хто теж вечеряє, чи обідає, чи снідає, не знаю, яку пору доби ви дивитесь це відео.